Зараз ми з вами спостерігаємо найбільший ринок, що розвивається, який коли-небудь бачив світ. Це унікальна можливість нашого покоління створити величезний капітал. І наша поточна точка в крипті схожа на те, якби ми вклали пару тисяч на початковому етапі S&P 500. І зараз у нас було б вже понад мільйон доларів. І в цілому можу сказати, що заробіток на крипті – це досить просто, якщо ви знаєте основи. Але, на жаль, 99 людей абсолютно не звернуть на це увагу і просто втратять всі свої кошти. Ну і також цю можливість в цілому. Але у вас ще зараз є шанс потрапити у цей 1% людей і навіть почавши з невеликого капіталу дійти до мільйону доларів і більше протягом кількох років. І навіть якщо у вас всього 100 баксів вільного капіталу, є сенс це робити. У цьому відео я вам покажу повністю основу криптовалют, потенціал короткострокових і довгострокових угод. І також покажу, як проводити фундаментальний аналіз, щоб ви самостійно усвідомлено розуміли, у що ви вкладаєте і що ви взагалі робите. Покажу різні способи заробітку на криптовалюті, а також як купувати та продавати активи, вести облік всієї вашої активності разом з усіма порадами та хитрощами, які я дізналася за останні роки. І якщо ви подивитеся це відео до кінця, то у вас буде проста основа, щоб потрапити в цей 1% людей на планеті. Всього буде декілька розділів. Почнемо саме з основ криптовалюти, щоб ви зрозуміли суть всього ринку. Так, я маю намір розжовувати все повністю до молекул, розжовувати кожен термін, кожну дію, кожен принцип, щоб у вас склалася повноцінна картинка. І я впевнена, що навіть досвідчені зрозуміють, що пропустили ці основи і знайдуть ці інструменти, які 100% підсилять їхні результати. Ну що ж, поїхали! Найкращий спосіб зрозуміти криптовалюту – це уявити її як безпечний і прозорий спосіб зберігання та обміну інформацією, який доступний усім, але не контролюється однією людиною. Ця технологія дозволяє передавати інформацію між сторонами, де в процесі передачі використовується шифрування, що робить обмін цією інформацією безпечним, але водночас він здійснюється у відкритому реєстрі, де кожен може бачити, що насправді відбувається. Немає центральної структури, від якої ми залежимо в плані прозорості, тому що обидві сторони згодні, а інформація доступна для всіх в крипті. Насправді є всього кілька основних сфер застосування. Багато хто думає, що крипта використовується для якихось сумнівних справ, але насправді це один з найпрозоріших інструментів для проведення транзакцій. Перше і найважливіше застосування – це збереження цінності. І найяскравіший приклад – це якраз таки bitcoin. Він захищає від знецінення валюти та забезпечує швидкий переказ капіталу без кордонів, без необхідності взаємодії з центральним держорганами.
І так далі. Другий великий спосіб використання криптовалют – це децентралізовані фінанси або DeFi. Простіше кажучи, це можна уявити як програмування грошей. Уявіть собі мережу, де можна налаштувати автоматичні процеси, і всі транзакції будуть відбуватися самостійно, без необхідності у різних відділах і співробітниках для виконання цих окремих завдань. Це, по суті, мережа програмування грошей, де щось зване смарт-контрактами виконує всі функції. Такі монети, як Solana, BNB, звісно, можуть зберігати певну цінність, але в основному вони використовуються саме для децентралізованих фінансів. І, ймовірно, це буде один з найбільших ринків, що розвивається, який коли-небудь бачив цей світ.
Oh my God!
І третя за величизною категорією – це так звані стейблкоїни. Вони взагалі не використовуються як інвестиційний інструмент, і це, по суті, аналог долару у світі криптовалют. Найпопулярніші – це USDT і USDC, які рівні $1. Їх використовують для того, щоб вивести гроші саме за USDT, USDC, також купують іншу крипту. І перш ніж ми перейдемо до сервісів та інструментів, давайте розберемо низку важливих ключових термінів. Ви вже знаєте, що є біржі, на яких ви купуєте і продаєте активи. З цим усе гаразд. Але не всі знають, що є два типи бірж з абсолютними різними правилами. Перший тип – це централізовані біржі. Їх ще називають CEX. Наприклад, Bybit, OKX, Binance, BingX і так далі. Це біржі, де компанія виступає посередником для полегшення угод між двома сторонами. Щось на кшталт звичних банків, але тільки в крипті. На них дійсно зручно торгувати. І ви знаєте, що там є служба підтримки, яка в цілому може вирішити ваші проблеми. Ви знаєте, що там немає жодних відвертих шахраїв. Тобто, взагалом, це така собі безпечна зона для торгівлі. Але, відверто кажучи, гроші на біржі – це не ваші гроші, це гроші біржі. Їх у будь-який момент можуть заблокувати, або запитати джерело походження коштів, або придумати ще якусь іншу причину. Таке в основному відбувається на дрібних другосортних біржах, на великих це трапляється не так часто, але все ж таки може бути. Тому я довіряю та активно використовую на даний момент три біржі – це BingX, Binance та WhiteBit. Але навіщо реєструватися на всіх цих біржах? Дивіться, все дуже просто. Це ваша підготовка до майбутніх катастроф у світі. Повірте, вони ще будуть. Тобто, зараз ваше завдання – це щоб у вас було мінімум 3 біржі і повністю підготовлені, зареєстровані і сертифіковані, і ви вміли з ними працювати. Чому? Тому що це диверсифікація. Якщо на одній щось трапилось, то просто треба перекинути все на іншу. З другої, що сталося, перевести на третю. І так далі. І як мінімум, якщо ви вже тримаєте гроші на централізованих біржах, то треба їх розподілити. Наприклад, 1/3 сюди, 1/3 сюди і 1/3 сюди. Тепер другий тип бірж – це DEX, або децентралізовані біржі. Тобто децентралізована біржа – це як peer-to-peer платформа. Це означає, що покупці та продавці криптовалют можуть обмінюватися активами напряму, без участі централізованих органів. І це є справжня крипта. Тут ніхто не може вам щось заблокувати чи заборонити. Біржа тут виступає просто посередником, який фактично запрограмований виконувати домовленість між вами. І щоб повноцінно зрозуміти, що насправді відбувається під капотом, потрібно розуміти, як аналізувати проєкти. Наприклад, що таке токеноміка і як її аналізувати, а також як аналізувати команду проєкту, соціальні мережі, капіталізації і так далі. Саме для цього я записала ось це відео, тож я не буду на нього сильно відволікатися. А тепер найскладніше ми вже пройшли. Далі буде вже веселіше. Але у вас зараз може виникнути питання. Ось вся ця інформація, як вона допоможе мені щось заробити? Важливо розуміти, що у ринку завжди є тренд і рух. І він зазвичай буває або зростаючим, або падаючим. І завдяки всім цим моментам ви можете проаналізувати ринок, чи він знаходиться в зростаючому тренді, чи в падаючому, і обрати правильний напрямок, по якому ви будете або відкривати угоду на ф'ючерсах, або закупати портфель на спот, або ви зможете обрати, наприклад, стейкінг чи пули ліквідності, або якщо у вас немає капіталу, ви зможете обрати airdропи, якщо також зараз вдала фаза ринку для саме airdропів. Про всі способи я зараз буду розповідати, але тим не менше вам важливо знати прям у кожну деталь і якомога якраз таки детальніше аналізувати ринок, настрій інвесторів, фундаментальний аналіз, графік, щоб ваші інвестиції і будь-які дії були результативні. Ну а тепер давайте нарешті поговоримо про способи заробітку на крипті. Найпопулярніший і найпоширеніший спосіб заробітку на криптовалюті – це спотові інвестиції. Тобто ви можете купити якийсь актив дешевше, через певний час він виросте, і ви його зможете продати дорожче. Другий спосіб заробітку на криптовалюті – це ф'ючерси, а саме ф'ючерсна торгівля. Це коли ви відкриваєте угоду на зростання або ж на падіння ціни, в залежності від вашого аналізу графіку і фундаментального фону. Усім привіт! В цьому відео ми з вами будемо розбиратися, як же ви можете відкрити ф'ючерсну угоду на криптовалютній біржі Binance за 5 хвилин, навіть якщо у вас немає ніякого досвіду та ви не розумієтесь в криптовалютах.
Here we go. Money talk.
Третій вид заробітку на криптовалюті – це завдяки децентралізованим фінансам. Наприклад, це може бути стейкінг або пули ліквідності. Більше про пасивні види заробітку я розповіла в цьому відео. Але якщо в двох словах, то стейкінг і так далі – це як аналог банківських депозитів, де ви купуєте монетку, і це може бути якраз таки, наприклад, стейблкоін USDT, і вкладаєте його в стейкінг, отримуючи фіксований відсоток річних. Ну, або ще є гнучкий стейкінг, з якого ви можете в будь-який момент Витягнути свій капітал, і зазвичай у гнучкому стейкінгу менша прибутковість, ніж у фіксованому. Також є напрямок, який називається токен сейли. Це в нас і ICO, і IDO, і так далі. Тобто токен сейли – це коли ви на ранній стадії берете участь у проєкті як інвестор. Потім він виходить на ринок і його ціна зростає. Ще є різні види airdропів, де ви можете заробляти на крипті без вкладень. Більш детально про способи заробітку без вкладень я розповіла в цьому відео. Ще є ноди та тестнети. Це коли ви, ну, скажімо так, допомагаєте проєкту тестувати його мережу до того, як він вийшов на ринок. І через рік або через півтора року проєкт виходить на ринок і винагороджує вас своїми токенами. Також є різні види заробітку на крипті, які пов'язані з сезонним хайпом. Наприклад, там, не знаю, NFT, мемкоїни, тапалки і так далі. Але б, якщо чесно, я не рекомендувала на них фокусуватися, тому що, повторюся, вони сезонні. Вони залежать від хайпу і мають певну структуру піраміди. Тобто, поки люди заходять у ці проєкти, вони виплачують гроші своїм попереднім користувачам. Але щойно потік нових людей опускається до нуля, ніхто вже на ньому не заробляє. І, відповідно, я б вам рекомендувала фокусуватися саме на довготривалих способах заробітку і розвиватися в них, а не витрачати 2 місяці на тапання хом'яка. Ну і якщо ж ви хочете навчитися класно торгувати, аналізувати ринок, закуповуватися монетками на спот, використовувати токен-сейли, децентралізовані фінанси та airdропи і ноди та тестнети для свого заробітку на крипті, то я вам рекомендую записатися на моє навчання по крипті. Посилання є в описі під цим відео. І якраз таки після навчання ви зможете отримати такі ж круті результати, як роблять тисячі моїх студентів. І щоб вибрати той напрямок, який вам підходить найбільше, вам потрібно подумати про три речі: який у вас капітал, скільки у вас є вільного часу і який рівень ризику ви готові на себе взяти. Тому що, як показує практика, якщо у вас є великий капітал, то за малий час з малими ризиками ви можете отримати гарний прибуток. Якщо у вас великого капіталу немає, то тоді вам потрібно або збільшувати час, або збільшувати ризики. Тобто тут є пропорційна взаємозалежність цих трьох пунктів. Ну і на цій ноті наше відео добігає до кінця. Якщо вам було корисно та цікаво, то не забувайте ставити лайки. І також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. З вами була Катя Crypto, a.k.a. Інвестанута, і до зустрічі в наступних відео.